Струмочок. Ген за столітньою вербою зажурено дзюркотів струмочок. Він безрадісно спостерігав, як обабіч його берегів радіє життю травичка, як у ній граються в хованки коники-стрибунці. Усе це його не тішило, бо він почувався непотрібним. От якби я був таким, як моя тітка Річка, або як дядько Ставок, вони всім у пригоді стають, а я плутаюся у густій траві, та й більше нічого. Зачула про клопіт жури води жабка, сіла навпроти сонечка на сухій гілочці та й замислилася. Аж раптом з її надутих щічок виквакнулася ідея. Слухай, струмочку, а давай ми тебе перегатимо. Той здивовано глянув на жабку. Тоді ти виростеш і буду такий, як моя тітонька. А чому б і ні? Он там біля верби і зробимо гребельку. Ура! Зрадів струмок і випустив фонтанчик. Жабка слів на вітер даремно не кидала і відразу взялася до роботи. Гатка видалася на славу. Скоро ти станеш ого-го яким! Задоволено мовила будівельниця, милуючись своєю роботою. Мрії збуваються, весело пробулькав струмочок. І справді, з кожним днем маленький струмочок ріс, мов на дріжджах. Але за вербою, де ще донедавна він грався сонячними зайчиками, життя згасало. В'янули квіти, відлетіли метелики, і навіть його друзі-коники-стрибунці збиралися в путь доріжку. Де ж ти, струмочку? Ще трішки і мене не стане, зажурено зітхала травичка. Почув скарги сусідки струмок. Соромно йому стало. Про що я тільки думав? Ех, прощавай, гребелько! Махнув синім рукавом племінник тітоньки річки і розлився по давно протореній ним доріжці, даруючи своїм друзям сонячний настрій, що панував у кожній краплиночці його душі. Добре бути вдома і відчувати себе потрібним, крикнув він жабці, котра дрімала в затінку, і побіг за товстелезну вербу, ховаючись у густій траві.